Hallo, meine liebe Freunde! Мене звати Анастасія, я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про відомих німецьких діячів. Німеччина – країна з величезною кількістю видатних особистостей, які вплинули на розвиток науки, мистецтва, філософії та багатьох інших сфер. І у цьому відео ми познайомимося з ними. Йоганн Вольфганг фон Гете – один з найбільших німецьких письменників і філософів. Його творчість включає не тільки літературні твори, але й філософські есе, наукові роботи, а також внесок у теорію кольору та природи. Найбільш відомий він завдяки своїй трагедії «Фауст», яка стала символом німецької літератури та світового культурного надбання. Гете також відіграв важливу роль у німецькому класицизмі, а його творчість надихала багато поколінь авторів, філософів і художників по всьому світу. Людвіг ван Бетховен – це німецький композитор і піаніст, який революціонував класичну музику. Цікаво, що Бетховен повністю втратив слух, але це не завадило йому створити шедеври. Його музика поєднувала елементи класичного стилю з новаторськими підходами, що проклало шлях до романтизму в музиці. Один з його найвідоміших творів є Дев'ята симфонія, яка стала символом людської єдності та братерства завдяки своїй фінальній частині «Ода до радості». Альберт Ейнштейн – відомий німецький фізик, один з найвідоміших вчених у світі, який змінив уявлення людства про простір і час. Його теорія відносності є однією з основ сучасної фізики. Окрім цього, Ейнштейн зробив значний внесок у квантову механіку та статистичну фізику. Його знамените рівняння стало одним з найбільших впізнаваних у світі. Однак Ейнштейн був не тільки геніальним ученим, але й активним громадським діячем, який виступив за мир, права людини і соціальну справедливість. Міхаель Шумахер – німецький спортсмен і легенда Формули один, восьмиразовий чемпіон світу, який до сьогодні вважається одним з найкращих гонщиків усіх часів. Він домінував на гоночних трасах протягом тисяча дев'ятсот дев'яностих і двохтисячних років, встановивши численні рекорди, багато з яких досі залишаються неперевершеними. Шумахер не лише змінив Формулу один, але й став символом німецького прагнення до досконалості та дисципліни.
Франц Бекенбауер – один з найвідоміших футболістів у світі, дворазовий чемпіон світу тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року як капітан збірної Німеччини та тисяча дев'ятсот дев'яностого року як тренер. Бекенбауер вважається одним із найкращих центральних захисників в історії цього виду спорту. Як тренер він також досяг великих успіхів, вигравши Лігу чемпіонів з Баварією. Ангела Меркель – це перша жінка, яка обійняла посаду канцлера Німеччини і одна з найбільш впливових політиків двадцять першого століття. Вона керувала країною з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять перший рік і відіграла важливу роль у вирішенні багатьох європейських і глобальних проблем, зокрема в питаннях економіки, міграції, екології та зовнішньої політики. Її прагматичний стиль управління та здатність знаходити компроміси дозволили Німеччині залишатися стабільною та сильною навіть у часи глобальних криз. Німеччина – країна з багатою спадщиною та мовою, яку важко опрацювати самостійно. Тому якщо ви відчуваєте, що самостійне вивчення німецької мови не дає результатів, можливо, прийшов час звернутися до мене. Я допоможу вам полюбити німецьку мову та вивчити її на бажаний рівень. Я дякую вам за увагу. Для того, щоб не пропустити більше цікавої інформації, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і пишіть у коментарях, які відомі історичні постаті Німеччини знаєте ви. Більше цікавої інформації про вивчення німецької мови ви можете знайти в описі під цим відео. Чус!